Кирилко та Одеський дворик. В старому одеському дворику на Молдаванці, між будинками з облупленою жовтою штукатуркою, жив 10-річний Кирилко. Двір був особливий. Тут росла столітня акація, під якою збиралися всі мешканці, а на балконах завжди висіла різнокольорова білизна, як прапорці на святі. Але найголовніше – двір згасав. Молоді сім'ї переїжджали в нові райони, старі будинки руйнувалися, а міська рада планувала знести все і побудувати торговий центр. «Скоро нас тут не буде», – сумно казала баба Роза, сусідка з першого поверху. «Куди ж нам, старим, податися?» Кирилко це дуже засмучувало. Він народився в цьому дворі, тут зробив перші кроки, тут навчився їздити на велосипеді. Кожен камінчик в бруківці був йому знайомий. Одного дня, роздивляючись старі фотографії в альбомі мами, він побачив знімок. Це знімок його двору з 60-х років. Тоді він виглядав зовсім по-іншому. Клумби з квітами, розписані стіни, лавочки, на яких сиділи люди з гітарами. «Мамо, а наш двір був таким красивим?» «Був, синку. Тоді всі разом його прикрашали. Твій дідусь навіть мурал намалював. Але за роки все зблякло». У Кирилка виникла ідея. Що як спробувати повернути дворику його красу? Може, тоді люди не захочуть його покидати? Наступного дня він обійшов всіх сусідів. Дядька Семена з третього поверху попросив фарби, той колись був маляром. Тітка Іра дала старі квіти в горщиках, яких у неї було повно на балконі. Баба Роза віддала старі, але міцні дерев'яні ящики для клумб. «Що ти задумав, хлопче?» – цікавилася вона. «Зроблю наш двір найкрасивішим в Одесі», – заявив Кирилко. Почалося з малого. Кирилко прибрав сміття біля акації, вимив лавочки, висадив квіти в ящики. Але головне було попереду – відновити дідусів мурал. Стіна була висока, а Кирилко маленький. Тоді на допомогу прийшли сусіди. Дядько Семен приніс драбину, тітка Іра тряпки для очистки стіни. Навіть суровий дядько Михайло з четвертого поверху дав своє відро для води. «А що малювати будемо?» – спитав дядько Семен. Кирилко задумався. Дідусів корабель був красивим, але хотілося щось своє, сучасне.
«Намалюю наш двір», – вирішив він, – «але не такий, як зараз, а такий, яким він може стати». 3 дні Кирилко малював. На стіні з'являлися яскраві кольори, блакитне небо, зелена акація, веселі балкони з квітами, діти, що гралися, дорослі, що розмовляли на лавочках. В центрі композиції старий двір, але живий і радісний. Поступово до роботи долучилися інші. Баба Роза принесла домашніх пиріжків для маленького художника, тітка Іра почала поливати клумби. Навіть молода сім'я з другого поверху, яка збиралась переїжджати, затрималась, щоб подивитися на це диво. Коли мурал був майже готовий, у двір завітали незнайомі люди, представники міської ради та журналістка місцевої газети. «Це хто ж таке намалював?» – здивувалася жінка в окулярах. «Наш Кирилко», – гордо відповіла баба Роза. Хлопчик вирішив врятувати наш дворик. Журналістка записувала, фотографувала, розпитувала, а через тиждень у газеті з'явилася стаття «Десятирічний одесит рятує історичний дворик». До двору почали приходити туристи, студенти архітектурного інституту, просто цікаві люди. «Знаєте, – сказав чиновник з міської ради, – може, варто переглянути плани щодо знесення? Цей двір справді має історичну цінність». Кирилко стояв під своїм муралом, слухав розмови дорослих. Йому здавалося, що акація шелестить листям особливо радісно, а старі стіни наче усміхаються. «Спасибі тобі, хлопчику», – прошепотіла баба Роза. «Ти врятував наш дім». «Я просто хотів, щоб все було красиво», – відповів Кирилко. Тепер у дворику завжди багато життя. Молода сім'я вирішила залишитися, приїхали нові мешканці, а на лавочках знову сидять люди з гітарами, як колись на старих фотографіях. А Кирилко? Кирилко щовечора підходить до свого мурала і додає якусь маленьку деталь – квітку, пташку або усмішку на обличчі малого хлопчика, який дуже схожий на нього самого.